Кавомашина DeLonghi під час приготування молочних напоїв підтікає вода на стіл. На паровому бойлері та на елементах живлення утворилася корозія. Було прийнято рішення замінити керамічний термозапобіжник, який має сліди корозії, на новий. Провели очистку заварного блоку, замінили ущільнювачі, очистили ось редуктора. Контролюємо підтікання води після заміни штуцерів парового бойлера. Перевіряємо якість кави та формування кавової таблетки. В результаті було встановлено новий фільтр води, замінили керамічний термозапобіжник, два штуцера бойлера та резинки по гідросистемі. Віддали клієнту кавомашину. Буквально через декілька днів клієнт звертається повторно та скидає відеоповідомлення в месенджер, в якому вказує, що пропав тиск пару кавомашини.
Ясно?
Тиск пару залежить від температури парового бойлеру, тому було прийнято рішення демонтувати новий керамічний термозапобіжник та встановити на його місце рідну запчастину.
Выключаем.